Я хочу, щоб ви уявили собі, що ви солдат, котрий біжить через поле бою. І ось вам влучає куля в ногу, яка розриває вам стегнову артерію. Ця кровотеча є надзвичайно травматичною і може вбити вас менш ніж за три хвилини. На жаль, поки медик до вас добереться з тим, що він або вона має на своєму поясі, займе хвилин п'ять або й більше, щоб із застосуванням тиску зупинити таку кровотечу. Отож, ця проблема є не лише величезною проблемою для військових, а й для усього медичного середовища, яке пронизане цією епідемією. Тим, як ми насправді дивимося на рани і як нам зупиняти їх швидко, щоб тіло могло функціонувати. Те, над чим я працював останні чотири роки, це розвиток розумних біоматеріалів, які є власне матеріалами, що працюватимуть з тілом, допомагаючи його лікувати і допомагатимуть йому загоювати рану нормально. Перед тим, як це робити, нам слід ближче поглянути на те, як насправді функціонує тіло. Усі присутні знають, що тіло складається з клітин. Клітина є фундаментальною частиною життя, але не всі знають ще дещо. Насправді, виявляється, що наші клітини знаходяться у цій сітці складних волокон, протеїнів та цукрів, відомій як позаклітинна матриця, П М. Значить, П М є насправді цією сіткою, котра утримує клітини на місці, забезпечує структуру ваших тканин, а також слугує домівкою для ваших клітин. Вона дозволяє їм відчувати, що вони роблять, де знаходяться, і каже їм, як працювати та поводитись. І насправді виявляється, що позаклітинна матриця є різною в різних частинах тіла. Так, П М моєї шкіри відрізняється від П М печінки, та П М різних частин одного і того ж органу теж відрізняються. Тож дуже важко отримати продукт, який би реагував на локальну позаклітинну матрицю. А саме це ми і намагаємося зробити. А зараз, наприклад, уявіть тропічний ліс. У вас є верхів'я, маєте середній ярус, а також підніжжя. От усі ці частини лісу складаються з різних рослин і різних тварин, які там проживають. І так само позаклітинна матриця є надзвичайно різноманітною у трьох вимірах. Наверху позаклітинна матриця відповідає за усі поранення. Тож якщо ви уявите поріз на тілі і вам насправді доведеться відбудувати саме цей комплекс П М для того, щоб повернутися знову до форми. А шрам насправді є поганою сформованою позаклітинною матрицею. І зараз позаду мене є анімація позаклітинної матриці. Як бачите, ваші клітини знаходяться у цій складній клітці, і по мірі просування по тканині позаклітинна матриця змінюється. Будь-яка інша технологія на ринку може виконувати двовимірне наближення позаклітинної матриці.
що означає, що вона не підходить для тканини загалом.
Which means that it doesn't fit in with the tissue itself. So when I was a freshman at N Y U, what I discovered was you can actually take small pieces of plant-derived polymers and reassemble them onto the wound.
От коли я був першокурсником Нью-Йоркського університету, я виявив, що можна взяти невеличкі шматочки полімерів рослинного походження і застосувати їх на рані.
So if you have a bleeding wound like the one behind me, you can actually put our material onto this, and just like Lego blocks, it'll reassemble into the local tissue.
Якщо рана кривава, як оця, позаду мене, до неї можна застосувати наш матеріал, просто як лего-конструктор реорганізувати на місцевій тканині. Якщо застосуєте це до печінки, воно стане чимось схожим на печінку, а якщо застосувати до шкіри, воно стане чимось дуже схожим на неї.
So that means if you put it onto liver, it turns into something that looks like liver. And if you put it onto skin, it turns into something that looks just like skin. Uh, so when you put the gel on, it actually reassembles into this local tissue.
Коли ви накладете гель, він реорганізується в щось схоже на місцеву тканину.
So now, this has a whole bunch of applications.
Отож, це має безліч нюансів.
Uh, but basically, the idea is wherever you put this product, you're able to reassemble into it immediately.
Та сама ідея в тому, що де б ви не застосували продукт, ви можете миттєво реорганізувати його. Це змодельована артеріальна кровотеча.
Now, this is a simulated arterial bleed, red warning, uh, at twice human artery pressure.
Кров пульсує під подвійним артеріальним тиском людини. Цей тип кровотечі є надзвичайно травматичним і, як я вже сказав, хвилин п'ять, а то й більше, пішло б на те, щоб зупинити її, застосовуючи тиск.
Uh, so now this type of bleed is incredibly traumatic, and like I said before, would actually take five minutes or more with pressure to be able to stop.
За той час, що я ознайомлював вас із самою кровотечею, наш матеріал міг би зупинити її.
Now, in the time that it takes me to introduce the bleed itself, our material is able to stop that bleed.
А це насправді пов'язане з тим, що він працює з тілом для загоєння.
And it's because it actually goes on and works with the body to heal. So it reassembles into this piece of meat.
Тож він реорганізовується в шматки плоті.
And then the blood actually recognizes that, that that's happening and produces fibrin, producing a very fast clot in less than ten seconds.
І врешті кров розпізнає ці процеси, які відбуваються, і продукує фібрин, виробляючи згусток дуже швидко, менш ніж за десять секунд. Тож зараз ця технологія...
Uh, so now this technology, thank you.
Дякую. Тож моя технологія до січня буде в руках ветеринарних лікарів, і ми наполегливо працюємо, щоб спробувати надати її лікарям.
Uh, so now this technology, by January, will be in the hands of veterinarians, and we're working very diligently to try to get it into the hands of humans, uh, hopefully within the next year.
Надіюся, вже наступного року. Але насправді, ще раз, я хочу, щоб присутні тут уявили себе солдатом, котрий біжить по полю бою.
Uh, but really, once again, I want you guys to imagine you're a soldier running through a battlefield. Now, you get hit in the leg with a bullet, and instead of bleeding out in three minutes, you pull a small pack of gel out of your belt, and with the press of a button, you're able to stop your own bleed, and you're on your way to recovery.
Куля влучила вам у ногу, і замість того, щоб стікати кров'ю впродовж трьох хвилин, ви витягуєте маленький пакунок з гелем із свого пояса і, натиснувши кнопку, ви можете зупинити власну кровотечу. І ви вже на шляху до одужання. Дуже дякую.
Thank you very much.